Про події війни говорить СтратКом. Про 153 бойових зіткнення на фронті за минулу добу повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 14 менше, ніж за попередню. На Покровському напрямку кількість атак ворога зменшилась до 35, на Гуляйпільському – 25, на Слов'янському – 12. Найменше боєзіткнень на Краматорському напрямку – одна спроба противника йти вперед. На Придніпровському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У вівторок російські загарбники завдали по території України двох ракетних ударів із застосуванням 72 ракет, 38 авіаційних ударів, скинувши 148 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 7887 дронів «Камікадзе» та здійснили 3911 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 46 з реактивних систем залпового вогню. Водночас ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один район зосередження особового складу противника, 9 засобів ворожих ракетних військ і артилерії, один засіб ППО та 4 пункти управління.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 780 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 60 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 1355 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 40 ракет, 211 одиниць автомобільної і 4 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо. Слава Україні!
105 безпілотників різних типів застосувала Російська Федерація проти України у ніч проти середи, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Із загального числа безпілотників близько 70 шахеди. Атака відбувалась із 5 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на 8 ранку, протиповітряною обороною збито і подавлено 88 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 17 ударних безпілотників на 14 локаціях, а також падіння збитих уламків у 5 місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Сили оборони України нарощують спроможності протидії ворожим дронам. Головнокомандувач Збройних сил заслухав доповіді щодо ефективності знищення шахедів різними типами дронів-перехоплювачів. Згідно з повідомленням, у січні високі результати демонструють засоби саме українського виробництва. Є позитивна динаміка комплектування новостворених дивізіонів дронів-перехоплювачів. Також триває підготовка додаткових екіпажів безпілотних авіакомплексів, посилення антидронового захисту ключових адміністративних центрів у прифронтових регіонах.
Головком ЗСУ зазначив, що для розвитку так званої малої ППО визначальними залишаються темпи роботи українських і європейських виробників, а також постачання озброєння від західних партнерів. Триває також додаткове залучення армійської авіації. Загалом за весь час гелікоптерами армійської авіації вже знищено 5830 засобів повітряного нападу противника. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що союзники забезпечать фінансування закупівлі американської зброї для Збройних сил України. Про це він сказав під час візиту в Києві у вівторок. Як повідомляє Офіс президента, під час зустрічі Володимир Зеленський і Марк Рютте обговорили оперативне постачання ракет для систем «Петріот» і залучення нових країн-партнерів до програми закупівлі американської зброї. Йшлося також про отримання ліцензій у Європі для виробництва необхідних засобів захисту, зокрема ракет для американських систем ППО. Також міністри оборони України, Великої Британії та Німеччини разом із генсеком НАТО узгодили пріоритетні напрямки України напередодні засідання у форматі «Рамштайн». Понад 320 мільйонів доларів становила загальна вартість озброєння, яке застосувала Російська Федерація під час масованого комбінованого повітряного удару по енергетичній інфраструктурі України 3 лютого. Як встановили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, за ці кошти цілий рік міг би жити Єврейський автономний округ Росії із населенням близько 144 тисячі осіб, або ж місто Калуга з населенням понад 320 тисяч. Замість покращення умов життя та розвитку інфраструктури власних регіонів, Кремль витратив ці кошти на удари по цивільній інфраструктурі України, зазначили у ГУР. Не маючи відчутних успіхів у війні проти України, російська влада вдається до терору цивільних у намаганні підірвати єдність українського суспільства. Міністр оборони України закликав командирів усіх рівнів організувати верифікацію терміналів Starlink. За словами Михайла Федорова, зараз критично важливо верифікувати всі термінали, які використовуються у цілях оборони. Для цього військовим необхідно передати всі номери терміналів Starlink через систему Дельта у білий список. У Міністерстві оборони опублікували інструкцію, як провести верифікацію терміналу Starlink. Нагадаємо, що ця перевірка викликана необхідністю боротьби з російськими дронами, які оснащені терміналами Starlink. 224 випадки застосування небезпечних хімічних речовин зафіксовано у січні цього року. Про це повідомили у командуванні Сил підтримки Збройних сил України. Ворог переважно застосовував газові гранати типу К-51 та РГВО, споряджені хімічними речовинами CS та CN. Ці гранати належать до засобів боротьби із заворушеннями. Їх застосування у бойових умовах є незаконним і порушує норми міжнародного права. Загалом зафіксовано більше 12 тисяч випадків застосування небезпечних хімічних речовин за весь час збройної агресії Росії.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.